Друзі, всіх вітаю на каналі. Мене звати Андрій. Сьогодні у нас на огляді буде рюкзак 65 літрів. Невеликий, не маленький, компактний рюкзачок. Ось так він виглядає. Виготовляємо ми його у декількох кольорах. Ось так. Тут ми бачимо чорну основу і сині такі елементи на рюкзаку. Ось так. Що в нас тоді, друзі? Велике основне відділення. Ось так. Під клапаном знаходиться замок, вхід сам у наш рюкзак. Ось. Спереду у нас також розташована ліпучка для патчів шевронів. Зверху ми бачимо розташований логотип. Ось так, є допоміжне відділення ось тут і допоміжна кишенька для дрібничок. Спереду у нас розташовані ось такі петельки, можна собі привісити карабінчик, щось поставити, прикріпити. Знизу у нас є кріплення для карімату. Ось так, бокові кишені йдуть відкритого типу. Можна поставити термос, водичку, якісь дрібнички. Ось так, є також бокові стяжки. Щось можна собі закріпити. Зверху у нас є ось така міцна надійна ручка. Шлейки мають подвійну регуляцію, тобто йде стандартний регулятор знизу і ось такий ще допоміжний регулятор зверху. Ось так, в кого невеликий зріст, це дуже зручно. Ось так, давайте я вдягну і продемонструю, як він виглядає у мене на плечах. У мене зріст 173 і вага 88 кг. Так, вдягаємо. Ось. Доволі компактний рюкзак, невеликий, не маленький, підійде, в принципі, кожному, як і для невеликих походів, так і елементарно в ліс за грибами.